Тут кормимо цю компанію. Прийшли, ні одної тарілки немає. Хтось вже з коробки їсть, ті вдвох з одної, бо ми вже всі по дорозі тарілки розклали. Там щас несем Димкові і кошеняті. Тут черепашка. А, вже тут кошеня тут їсть. Їж, їж. І черепашка там їсть, ще Димкові несем. Бо Димок уже он дочекався, йдем, йдем. І кошеня йде на своє місце. Не всіх свої місця. Де тут вже ця стройка закінчилася десь би. На, Димок, іди. На. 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 Іди, іди в своє місце, йди. Гайда, іди. Біжи, біжи. Давай.